1 квітня відзначають Міжнародний день птахів. До цієї дати благодійна організація «Руки милосердя», що діє при столичній галереї «Соборна», провела майстер-клас із виготовлення шпаківень. Відвідати захід запросили вихованців інтернатів та дитячих будинків. Спершу діти завітали до Всесвятського храму на території будівництва Воскресенського кафедрального собору, де було відслужено молебень, а потім взялися до справи. Благодійну організацію «Руки милосердя» засновано нещодавно. Її учасники – активна молодь, серед них і викладачі недільної школи при храмі усіх святих.
Организация благотворительная «Руки милосердия». Спешим делать добро, нести добро в этот мир. Больше всего направлены мы на детей, дети, которые чем-то обделены в этой жизни, а именно приютские дети, дети улицы.
Виготовлені дитячими руками шпаківні одразу розвішали по деревах. Алею, на якій з'явилися ці дерев'яні домівки, назвали алеєю птахів.